Вітаю вас на каналі Caroline Space UA, я його ведуча Кароліна. Я дуже рада, що ви знаходитеся в моєму просторі. Дякую, що дивитеся це відео, адже кожне моє відео наближає вас, ваші стосунки, ваше психологічне здоров'я до гармонії. Що ж, сьогодні я розповім про потреби жінки у стосунках з чоловіком. Що ж таке ховається за нашими істериками, нервами, капризами, психами, да, от це от жіноча бензопила, все оце все, що люблять назвати і описати в своїх анекдотах та жартах в своїх чоловічих колах мужики, <laughs> які дійсно насправді просто не розуміють, що таким чином жінка кричить сос про свої потреби, про те, що вона є непочута і так далі. Подивимося, це буде одне відео або декілька, я ще не впевнена, але все буде знаходитися в цій рубриці, тож ви точно нічого не пропустите, якщо поставите вподобайку та підписатися і поставити дзвіночок, щоб ніяке відео корисне вас не оминуло. І так, яка ж перша базова потреба жінки у стосунках? Вона неймовірно проста. Це почуття безпеки, почуття впевненості, почуття стабільності в плані, ну, в різних сферах насправді. Але основна ось така думка в цьому пункті – почуття безпеки. Якщо у жінки немає почуття безпеки, вона стає нервовою, тривожною, такою депресивною, з часом стервозною. І всі подальші скандали, да, якісь непорозуміння, да, от ті ось розборки, а давай я щас закачу скандал, все це вже є наслідком, а не причиною. Причина є відсутність безпеки. А що ж таке взагалі безпека для жінки? Ось тут, звичайно, питання <laughs> залишається відкритим. І відповідь на це питання, звичайно, я маю. Звичайно, ця безпека знаходиться на різних плоскостях. І в першу чергу це фізична безпека. Жінка має фізично почувати себе в безпеці, тобто вона знає, що їй не нашкодять, чоловік не нашкодить, ніхто там не образить її, да, там оточують нормальні, адекватні люди, що чоловік є її захисником в тому чи іншому чині. Да? Це не значить, що чоловік має там ходити і кулаками розмахувати, але від нього пре ось цією мужською силою, і в принципі цього достатньо, аби жінка фізично почувала себе нормально. Що ще стосує фізичної безпеки, так, стосується те, що жінка знаходиться в будинку, наприклад, або в квартирі. Ну, тобто їй сухо, їй сито, їй чисто, їй комфортно і фізично вона почуває себе добре, да, є де поспати, є де виспатися, це також все входить в фізичну безпеку.
Разом з цим, в принципі, все випливає в фінансову безпеку. Ось ця впевненість, да, в завтрашньому дні. Навіть якщо жінка, да, можливо, може бути там фінансово неграмотна, у неї немає такої здатності там відкладати, правильно диверсифікувати розходи, да, якось слідкувати за доходами і так далі, все одно будь-якій жінці необхідно мати фінансову подушку безпеки. Хоча б деяку. І чим більше у неї десь там є гроші, які вона не трогає, але знає, що в неї є, тим більше в безпеці вона себе почуває. І що тут цікаво? Що це не значить, що цю фінансову подушку безпеки має забезпечити чоловік. Ну просто, бо він должен зарабатувати. Ні. Це стосується кожної пари окремо, да, партнери вирішують для себе особисто, хто заробляє, скільки заробляє, хто приносить, хто не приносить, хто як хоче. Але все одно бувають моменти, коли жінка фінансово залежна тим чи іншим чином. Ну, там, да, в період вагітності, да, можливо, не дай Бог, якась хвороба. Тож про це необхідно потурбуватися обом заздалегідь. Далі, що ще стосується почуття безпеки. Це знову ж та сама впевненість у завтрашньому дні. Ну, тобто, в принципі, да, за чоловіком не помічається таке, що от вроді би нормально-нормально, завтра щось йому стукнуло в голову, він пішов, наприклад, десь всі гроші програв, комусь подарував, да, він турбується про когось більше, ніж про родину. Да, ну там у мене попросили, і він надав всі, типу, останні гроші. Да. Не має бути такого, що де якось просвітлюватися в чоловіка, да, що у нього є такі сплески, що він може вирішити за всю родину і їхні фінанси убрати повністю з родини. Ну, наведу приклад. Да? Є чоловіки, які грають, є чоловіки-алкоголіки, наркомани, і яким, щоб задовольнити свою потребу, необхідні гроші. Да? І ось вони виносять гроші з родини. Буває таке, на жаль, так. І, звичайно, все це убирає почуття безпеки у жінки. Друга потреба жінки у стосунках, да, зі своїм чоловіком, хлопцем, партнером, це вже ви самі підкладаєте, це увага та співпереживання до її думок, почуттів та різноманітних переживань. Якщо жінка відчуває, що нею не цікавляться, що нікому, да, всім байдуже її внутрішній світ, ніхто її думки не сприймає серйозно, то з часом жінка відчуває Наче її, відчуває себе обманутою, я б сказала, відчуває себе зрадженою, адже, по суті, чоловіку байдуже на неї. З часом це все випливає в байдужість до будь-яких почуттів чоловіка, що не дивно. І потім секс стає або формальністю, да, через силу, тому що вже якийсь довгий період минув, наприклад, або взагалі зникає із стосунків, тому що жінка не відчуває, що нею цікавляться. Я не цікава, тепер ти мені не цікавий. Таке буває, дійсно, це та потреба, яка несвідомо кричить від жінки і взагалі від будь-якої людини. До речі, про потреби чоловіка я також буду розповідати, тож дзвіночки, дзвіночки. Продовжуємо. Третя потреба, яка необхідна, щоб бути задоволеною у стосунках з чоловіком, це нормальне, адекватне сприйняття її гармонійних емоціональних сплесків. Не секрет, що жінки здатні змінювати свій настрій швидко, да, що в них можуть бути сльози без причини, можливо, якийсь стрес, да, якась неадекватний, да, ну, будемо казати чесно, сплеск емоцій. І жінка очікує, що до цього чоловік буде ставитися нормально, без осуду, без зверхнього ставлення. Чому? Тому що у природи жінки закладена така штука. Ну, це не ми робимо, ми не робимо це спеціально. Так закладено природою. Звичайно, там уже залежить від самої людини, як вона це буде транслювати, як вона буде це переживати, чи робить вона навколо всіх винуватих, щоб всі страждали. Да, буду говорити про себе. У мене таке буває, звичайно, зовсім без причини. Собі живеш, бігаєш, смієшся, все так добре, потім бах, щось накрило, сидиш, весь день плачеш. Так, таке буває, і я вкрай намагаюся, аби ніхто мені в душу не ліз, і я не ставала причиною того, що там зіпсувало настрій там всім моїм оточуючим. Я собі стараюсь десь там заховатися, все це прожити, і я точно знаю, що якщо ніхто там мене не образить, щось не ляпне, не буде лізти там мене ображати, то надалі я буду дуже задоволена тим, що прожила цей досвід, і мені хватить гарного настрою на місяця три. І якщо чоловік не відноситься вищесказаним чином до подібної поведінки, до подібних станів жінок, то потім жінка може ставитися до чоловіка як не до чоловіка, адже несвідомо, знову ж таки повторюю, жінка очікує, що її зрозуміють в такій позиції, адже це як, знаєте, це як задовольнити жажду, задовольнити голод, задовольнити якусь іншу потребу. Да? Воно не має бути часто. Якщо це відбувається через день, то тут уже справа не в гормонах, да, не в емоціональних сплесках, які просто Ну, як сказати, ніяка жінка від цього не застрахована. Але і коли таке відбувається, і вона ще отримує удари від чоловіка, да, осуд від чоловіка, та що це таке, і чоловік входить в емоційний стан своєї жінки, і все це стає в 10 разів сильніше, то з часом жінка перестає сприймати свого чоловіка за чоловіка. Четверта потреба жінки у стосунках – це чути, відчувати та сприймати компліменти від свого чоловіка. Чути, що вона цінна, та чути, що вона потрібна. Тому що якщо чоловік перестає говорити їй компліменти, перестає транслювати, що вона йому цінна, що він її любить, та, це дуже важливий вираз у стосунках. З часом поступово жінка перестає доглядати за собою перед чоловіком. Вона перестає цікавитися собою, своєю зовнішністю, перестає за собою доглядати. Відповідно з цим не дивно, що падає її сексуальність, після чого, звичайно, ніякого сексу бути не може, вкрай буде рідко і він буде ненасиченим. І далі вже, як наслідок, випливає те, що жінка шукає задоволення, може шукати задоволення цієї потреби в інших місцях. І це не обов'язково йдеться про зраду, но будуть блистіти очі, коли там хтось сказав компліменти. Це почуття сподобається, і вона буде намагатися його повторити. Ну, розуміє вона це чи ні. Таким чином ми спостерігаємо картини, коли жінка десь в соціумі як цукерка, дома грязна заляпана футболка, ніколи не мити волосся, да, там розмазана туш, при чоловіку вона ходить, і це нормально, тому що від чоловіка очі вже давно не блищать, адже здається їй, що йому байдуже. Хоча це, звичайно, може бути не так. Розберемо детальніше. Коли партнери починають зустрічатися, да, пара, на таких перших етапах, впродовж навіть років, в кожного свій період, партнери чують один від одного дуже багато компліментів, дуже багато похвали, вони відчувають один одного, да, там якось переживають за почуття, хочуть догодити, да, хочуть зробити щось приємне, нарядитися, да, задовольнити якусь потребу, зробити безліч приємностей. І коли це припиняє робити особливо один із партнерів, другий від цього дуже сильно страждає, адже На такому підсвідомому рівні, я би сказала, партнер думає, що ну, як би все, ну, не хоче він казати мені компліменти, тому що ну все, я вже не така гарна, як була, я перестала. Тоді, якщо я вже не така гарна, а він все одно поряд, я там не буду доглядати за собою, не буду там одягати щось гарне вдома. І все це такий взаємний обмін, ви це зрозумієте, коли я буду розповідати про потреби чоловіка. І це таке безперервне коло, якщо хтось або обоє, да, це взагалі в ідеальному випадку, не розірвуть цей процес, то це приводить до тих пар, які, можливо, ви знаєте і боїтеся, що такі стосунки будуть у вас. Да? Там, наприклад, буду казати про себе, досвід моїх батьків, старшого покоління, да? Коли живуть люди, як ну, от просто на спільній житловій площі, і все, це все, що їх об'єднує, і діти. Все. Ось, тому важливо не забувати говорити своїй жінці, дівчині, яка вона гарна, і не просто, <laughs> важко пояснити, звісно, не просто говорити, да, там, типу, ти красива, ти красива. Ну, це має відчуватися, що комплімент щирий. Якщо ви мені скажете, просто прям відчуваю такі наперед коментарі, а якщо вона не красива, да, або якщо вона не цей, щось нічого там нового не зробила, а якщо вона все одно ну, знову не нафарбувалася, або якось там по-новому волосся не вклала, що я маю їй казати? Ну тоді, <laughs> ну чесно, питання до вас, а навіщо ви там з нею взагалі знаходитеся? Навіщо ви займаєте це таке цінне місце, якщо ви так думаєте про свою другу половинку? Ну це так уже, трішки відходимо від теми. Пам'ятаємо, що ось в попередньому відео я розповідала про мови кохання, і є така мова кохання, де просто необхідно чути купу такої, це мова підбадьорювання, і просто необхідно чути компліменти, да, слова такого якогось захвату, да, ось просто вау, от постійно вау. І людина розуміє мову тільки так. Тож просто подивіться те відео також, і тоді у вас складеться картинка, чому так важливо говорити компліменти. Звичайно, сюди входить почуття того, що жінка цінна та потрібна. Да? Тобто вона також має слово в родині, вона також ну, людина, звісно. І якщо йдете в кіно, там необхідно почути її думку також, а не так, я все за тебе рішив. Якщо ви йдете в ресторан, ви не замовляєте за нею їжу, якщо вона сама не попросила, а ви цікавитеся, а чого б тобі хотілося, да? Що це не просто там ваша звірушка, І в неї, пам'ятайте, що в такої людини теж є потреби, вона щось хоче, вона відчуває або не відчуває щось від вас, і все це буде мати відповідні наслідки. І п'ята потреба, про яку я розповім в цьому відео, аби його не перезагружати, продовжу в наступному, це потреба жінки до її жіночих потреб. От все, чим зазвичай, як правило, займаються лише жінки. Це зустрічі з подругами, це салони краси, психологічні гуртки, арт-терапії, ароматерапії, шопінги там якимись компаніями, зустрічі там якісь там йога, да, на свіжому повітрі, в жіночому колі, там десь в карти грають, ну різноманітні є, або зустрічаються на танці, да, або зустрічаються десь спеціально, аби пограти в спеціальні психологічні ігри, позайматися йогою, позайматися іншими справами, да, все, що стосується більше діяльності жінки. Повторюю, її оці салони краси, масажі, процедури, догляди за волоссям, книжки якісь курси, що вона любить проходити. До цього всього має бути повага та розуміння. Зразу хочу сказати, що чоловік, який не цікавиться, не цінить і не розуміє інтереси своєї жінки, не має навіть права очікувати, що зрозуміють його інтереси. Да? Там рибалка, наприклад. І жінка, яка відчуває, що її інтереси знецінюють, ними не цікавляться, да? Не треба там після кожного манікюра падати в обморок, боже, який кайф, але нічого не потрібно так нехтувати і знецінювати, має бути поміченим, або, ну, в залежності, можливо, жінці цього і не потрібно, але має бути точно повага. Ну, тобто, да, ось є моя жінка, є людина, яка має такі-то, такі-то захоплення, такі-то, такі-то інтереси, і як особистість вона має мати будь-який інтерес, який би їй хотілося. Тому що якщо жінка відчуває, що вона не цікава як особистість для свого чоловіка, вона, звичайно, знову ж таки втрачає інтерес в самому чоловікові. І буває, звичайно, таке, що жінка, ну, не заслуговує такого інтересу, ну, тому що як можна цікавитися жінкою, якої діапазон інтересів, як у пробки? Це саме стосується чоловіків. Але якщо дійсно людина розвивається, у неї є хобі, в неї є захоплення, можливо, щось одне із цього, але людина живе своє життя, вона якось формує свою особистість, то вона, звичайно, заслуговує повагу і заслуговує бути зрозумілою будь-яких своїх інтересів, да, понятою.
І тому чоловікам важливо пам'ятати, що до будь-яких захоплень своїх жінок необхідно ставитися обережно, да? Щоб не було такого, що все, з цією подругою ти не бачишся, тому що вона мені не подобається, до масажиста ти не ходиш, тому що він чоловік, ну мало ли що там. На ці психологічні гуртки ти не ходиш, тому що вони тобі промиють мозги, і не дай Бог ти зрозумієш, що я аб'юзер, і ти мене кинеш, звичайно, так ніхто не промовить. І в подібному духі. Такого відбуватися не може, тому що, знову ж повторюю, по-перше, це вбиває жінку як особистість, з часом вам самому не буде цікаво з такою жінкою, це вже як наслідок. І, звичайно, такий чоловік не може заслуговувати на свої інтереси, якщо так уже взяти конкретно. Я дякую вам за перегляд цього відео, обіцяю вам продовження даної теми. Потім буду розповідати про потреби чоловіків і бережіть собі себе, а я з вами не прощаюся. Побачимося в наступному відео.